Привіт, друзі! Радий вітати вас на своєму каналі. І сьогодні поговоримо про кроликів і відповім на таке запитання, яке значення у кролівництві має порода. Порода у всіх галузях тваринництва завжди вважалася фактором інтенсифікації, символом переваги, чистоти, стійкості спадкових задатків, гарантією певних якостей. У кролівництві безпородних тварин майже не залишилося, але наявні породи далеко не завжди переважають одна одну. Причина в тому, що подібні умови розведення і відсутність послідовного цілеспрямованого відбору за господарсько-корисними ознаками нівелюють породні відмінності. Потрібна розробка нових стандартів порід, у яких, крім традиційних ознак, особливості забарвлення, структури хутра, ознак екстер'єру, треба більше уваги приділяти пристосуванню тварин до умов їх використання, різних технологій, кормів, стійкості проти захворювань тощо. Відповідно, слід чіткіше визначити мету селекції для кожної породи і критерії їх відбору. Породні ознаки нагромаджуються повільно у процесі зміни поколінь, а втратити їх можна дуже швидко. Тому кролівники повинні обережно ставитися до схрещування, не застосовувати його без особливої потреби. Недотримання принципів чистопородного розведення призводить до змішування генотипів різного походження з нестійкою спадковістю, з якими важко вести планомірну роботу. Та й господарсько корисні ознаки у помісей не завжди кращі, ніж у чистопородних тварин. Наприклад, благородне забарвлення породи шиншила у помісей втрачає елегантність, набуває матового відтінку. Помиляються ті кролівники, які прагнуть придбати рідкісні породи. Так, дехто мріє розводити фландрію, забуваючи про те, що ця порода бельгійська, а на її основі виведена наша цінніша сірий велетень. У світі відомо понад 60 порід кролів, які залежно від напряму продуктивності поділяються на м'ясо-шкуркові, шкуркові, м'ясні і пухові. От і все, ви щойно ознайомились з таким питанням, яке значення у кролівництві має порода. У наступному відео розповім вам про м'ясо-шкуркові породи. А щоб не пропустити це відео, підписуйтесь на канал та натискайте на дзвіночок. Усім миру, здоров'я та добра. До зустрічі в наступних відео. Па-па!